Всім привіт, друзі виноградарі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас 11 березня, Київська область, Україна. Сьогодні вам хотів зняти відео стосовно того на тему укорінення черенків винограду на воді, а саме стосовно того, як укорінити черенки і при цьому не наробити помилок. Перш за все, для укорінення нам знадобиться черенок якісний, заздалегідь збережений, чи то в погребі, чи в підвалі, чи в холодильнику. Після того, як ми дістали наш черенок з нашого зберігання, будь то погреб, чи підвал, чи холодильник, перш за все нам потрібно обновити зрізи на черенках. По-друге, після того, як ми оновили зрізи, нам треба наш черенок поставити на вимочку. Для чого це робиться? Робиться це для того, що за період часу, коли черенок наш зберігався, він втрачає влагу, а цим самим ми повинні йому допомогти набрати влаги, щоб наш черенок був гарної якості. Дивіться, друзі, верхній зріз, ось бачите, який зелененького кольору. Я його дістав з погреба. Перед тим, як укорінювати черенки, вимочуємо десь одну добу, вимочуємо в воді. Потім, після того, як ми дістали наш черенок з води, ми нижню бруньку осліплюємо, зрізаємо її. Зараз я вам покажу. Ось беремо секатором, прям, не стісняючись, зрізаємо нашу бруньку і зрізаємо нижній зріз. Ось, що в нас повинно вийти. Це стосовно нижнього зрізу. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб нижню бруньку нам осліпити. В цьому місці в нас будуть образовуватися наші майбутні коришки. Верхній зріз я залишаю до верхньої бруньки десь приблизно сантиметрів 3-4. Цього нам достатньо. Ось, як бачите, гарний якісний трьохбруньковий чубук. Нам цього достатньо. Верхня брунічка проснеться і піде в ріст, і нам не буде заважати ні черенок, все буде з ним добре. Помилки, які зачасту новачки роблять, це те, що коли вони ставляють на укорінення в воді, вони наливають дуже багато води. Це перша помилка. Коли ми будемо ставити наш черенок на пророщування, чи то в банку, чи то в якийсь контейнер з водою, ми повинні набрати води десь приблизно на дно сантиметрів 2, не більше.
Тому що в цьому місці, де нижній зріз і буде стояти рівень води, якраз в цьому місці буде образовуватись наші майбутні корні, а перш за все буде образовуватись калус. Це сама головна помилка, що люди допускають, вони набирають дуже багато води, десь отак ось, ну, десь в півлітрову баночку, буває повну баночку набирають. Ні, нам цього робити не потрібно. Нам потрібно десь постійний рівень води і потрібно десь сантиметрів 2 десь. Які ще помилки буває люди роблять? Коли черенок достали із зберігання, люди не вимочують в укорінювачу, а це також є одною з помилок. Тому що буває таке, що який би гарний по якості наш чубук не був, а все рівно йому потрібен укорінювач. Я використовую або гетероксин, або корневін, або грандіс, різопон, ну хто чим користується. Головне, щоб після того, як ми наш черенок вимочимо сутки в воді, потім ми повинні ще його вимочити в укорінювачі. Буває, де нижній зріз, буває опушують укорінювачем. Я таке не роблю, не практикую, тому що тоді дуже багато образовується нам непотрібного калусу, а корні буває так в ріст і не йдуть. Тому я вимочив сутки в воді, в звичайній воді, потім оновив зрізи, як я вам показав, і зверху, і знизу. І потім ставлю десь годин на 5 ще в укорінювач. Користуюсь грандісом, користуюсь обичним корневіном, цього достатньо, цього хватає для гарного укорінення черенків. Беру я з розрахунку 1 грам корневіна на літру води. І наш черенок, майбутній вегетуючий саджанець, я погружаю в воду, і він в мене знаходиться десь там годин 5-6. Цього достатньо для того, щоб наш черенок, так сказати, попив нашого майбутнього укорінювача. Які ще помилки буває використовують? Стосовно того, що парафінувати верхню бруньку чи ні. Я і парафінував, і не парафінував, різниці особливої я не бачу, тому що що так, що так, брунька десь за тиждень, днів за 10 почне розпускатися. Якщо ви хочете трошки затримати ріст бруньки, можете парафінувати. Як парафінувати, берете баночку з водою, з кип'ятком, туди нарізаєте свічку звичайну, розколочуєте і на пару секунд верхньою брунічкою, з якої у нас буде рости саджанець, окунуєте в воду. І по це місце ми парафінуємо, цим самим не допускаємо сюди попадання воздуху.
Що хотів ще вам розказати. Перед тим, як ми будемо укорінювати на воді нижню бруньку, я ж сказав, ми обов'язково зрізаємо і беремо чи то лі сікатором, чи то звичайним ножом, робимо в цих місцях ось 3-4 ось таких ось борозди. Для чого це потрібно? Камбіальні слої ми пошкоджуємо. Все, цього достатньо. Ми пошкоджуємо камбіальний слой, і в цих місцях у нас будуть образовуватися майбутні корні. Зараз я вам покажу, як черенок буде виглядати у воді і як правильно потрібно, щоб він знаходився в контейнері з водою. Отже, друзі, дивіться, майбутній саджанець, черенок я поставив в контейнер з водою. Стосовно води я вам говорив. Ось дивіться. Тут в мене в стакані десь приблизно десь сантиметрів півтора водички. Цього нам предостатньо для того, щоб хватало, для того, щоб наш черенок насичувався водою і укорінювався. І ще, що хотів вам розповісти, як часто міняти воду, бо буває вода висихає в контейнері. У нас черенок потрібен, щоб він був на постійний рівень води. Це обов'язково. Один і той самий постійний рівень води. Я десь кожні 3 дні міняю воду, просто заливаю іншу воду, використовую воду як з крана або з колодязя. Тут особо не важливо, в принципі, ну, яка вода у вас буде. Головне, щоб вона там була. І десь приблизно днів за 10 у нас підуть корні. Ой, корні, вибачаюсь. Днів за 10 у нас почне розпускатися верхня брунічка. І днів за 15, за 20, я думаю, у нас повинен з'явитися калус і повинні з'являтися корні. Зараз я вам на прикладі одного саджанця покажу. Ось, як бачите, він стояв у мене на воді. Чудове укорінення. Ось, все з ним добре. Це був, так сказати, просто експериментальний, без укорінювачів, до речі. Тут не використовую ніяких укорінювачів, просто укорінював його на воді, просто вимочив, достав з погреба, вимочив його і поставив воду. І за 20 днів в мене образувались такі корні. Так що, я думаю, начебто все вам, в принципі, об'яснив. Головні принципи — це, я ж кажу, постійний рівень води, невеличкий рівень води, невеличкий, 2 см, цього достатньо. І зробити правильно зрізи. Ось, як зараз я вам покажу. Ось Нижня брунька, сантиметр від брунічки, відступаємо. В цьому місці робимо зріз, робимо 3-4 борозди і ставимо у воду на пророщування. І тоді у вас буде 100% гарний результат. Стосовно строків укорінення, я ж вам в попередніх відео розказував, що я свої черенки буду ставити на вкорінення не раніше, ніж 20 числа березня. Тому що, як показує практика, за 15-20 днів з'являються корішки і все далі добре. Так що, хто хоче укорінити щас, ставите щас, хто хоче, чекайте 20-25 чисел березня. Я думаю, у вас все вийде. Якщо щось не ясно об'яснив, пишіть, коментуйте. Так що, друзі, гарних вам днів. До побачення.